Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! В середу шістнадцятого жовтня о двадцятій нуль нуль на телеканалі С Т Б відбудеться показ п'ятої та шостої серії серіалу «Дві сестри». В попередніх серіях ми побачили, як закручуються любовні інтриги навколо головних героїв. Ігор зробив все можливе, щоб врятувати життя матері Саші і Віри. Віктор же намагався допомогти сестрам з вирішенням сімейних проблем і врятував їх від небезпеки. В п'ятій серії ми дізнаємося про трагедію, що пов'язана з яхтою, і побачимо, як вона змінила долі Саші, Віри, Ігора та Віктора. Тому на місце злочину приїжджають слідчі та допитують всіх учасників події. Тут ми побачимо, кого затримують за звинуваченням у важкому злочині та чи вдасться йому уникнути покарання. У шостій серії Олександра поспішає до відділка рятувати Віктора, та чи вдасться їй це? Віра також намагається врятувати Віктора, їй навіть дозволили побачення з ним, та яким воно буде. В цей час з Віктора намагаються вибити щиросердне зізнання. В шостій серії ми дізнаємось, до чого вдасться Саша, щоб зустрітися із Соболем, і чим закінчиться дана зустріч. А також дізнаємося, що пов'язує батька Ігора з сім'єю Кабанових. Тому всім рекомендую подивитися нові серії, щоб не пропустити стрімкий розвиток подій в даному серіалі. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду.